Про головне на шістнадцяту годину двадцять восьмого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби російська армія обстріляла дванадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Згідно з повідомленням, на Слобожанському напрямку обстановка залишається стабільною. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування наступальних угруповань росіян не виявлено. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України, додали в Генштабі. Окупанти вдарили ракетами по Слобідському району Харкова. Про це написав у телеграмі заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Губернатор і мер підтвердили, що місто під обстрілом, і закликали всіх перебувати в укриттях. Одразу після вибухів у Харкові на кілька хвилин зупинялися потяги метро. За інформацією прес-служби метрополітену, була технічна зупинка руху на п'ять хвилин. Наразі метро працює у звичайному режимі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Куп'янську внаслідок обстрілу п'ятдесятисемирічна жінка отримала вибухову травму. Госпіталізована у важкому стані. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Крім того, внаслідок ранкових ударів окупантів по Харкову осколкове поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Він перебуває в лікарні у стані середньої тяжкості. Також в Ізюмському районі двадцятитрирічний чоловік підірвався на вибуховому пристрої, доставлений до лікарні у стані середньої тяжкості. Раніше в Де Ес Ен Ес повідомляли ще про одного загиблого в регіоні. Тіло п'ятдесятип'ятирічного чоловіка виявили на місці пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Дворічанській громаді. Про викриття у Харківській області ще двох колаборантів розповів перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін в етері національного телемарафону. За його словами, лише за минулу добу на Харківщині було викрито мешканця села Руська Лозова, який постачав росіянам провіант, а також жительку Казачої Лопані, яка обійняла посаду начальника відділу освіти в окупаційній адміністрації, повідомив Єнін. За даними першого заступника міністра, в Україні за фактами співпраці з державою-агресоркою розпочато понад дві тисячі двісті кримінальних проваджень. Зараз у Харкові проживає один мільйон сто тисяч осіб. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, багато з тих, хто залишив місто і область, уже повернулися. чотириста п'ятдесят тисяч жителів області мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які виїжджали в межах області, які виїжджали за межі області, зазначив Синєгубов. Ще одну хвилю повернень губернатор прогнозує навесні, після завершення цього опалювального сезону. Він попросив мешканців області приймати рішення про приїзд додому з огляду на фактори безпеки.
У четвер, двадцять дев'ятого грудня, актори Харківського театру імені Шевченка «Березіль» покажуть виставу. З питань безпеки прем'єра відбудеться не на сцені театру. Як розповіли на фейсбук-сторінці театру, спектакль називається «Нехай щастить». Це український народний фарс часів війни за мотивами п'єси Баси Джанікашвілі «Війнонька». Вхід – будь-яка купюра або донат. Весь збір піде на потреби зе ес у, додали у театрі. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять восьмого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».